Олександре, ну чесно скажу, не очікували сьогодні на таку крупну перемогу.
Е, Ну, дивіться, скажу так, е, ми в цьому сезоні боремося за вихід в Лігу Д. Е, В минулій грі поступилися, на жаль, два один, хоча сподівалися взяти очки з командою Югконтракт. І сьогодні для нас була дуже важлива гра. Е, Насправді, команду Говерлу ми знаємо дуже довго, постійно з нею пересікаємося, постійно у нас е, гойдалки з ними. І я знаю, що вони підсилилися перед початком цього сезону. І так, дійсно, наша задача була взяти очки, і дякую, що ми змогли вибороти цю перемогу. Те, що вдалося.
Зігра... Зіграли досить прагматично, адже суперник атакував, а забивали ви.
Е, Так, ну ми готувалися до цього. Е, Ми знали, що у нас просто є швидкі нападники молоді, які можуть вибігти в контратаку. І це спрацювало, тим більше, що пару разів якраз ми зіграли в такого класичного стовпа, коли гравець віддає, зупиняється м'яч і просто гравець забиває один на один. Це спрацювало.
Особисто Олександр Волинчук тривалий час був відсутній.
Так, е, ну зараз такі обставини, що не можу бути присутніми на всіх матчах, але коли є така можливість, приїжджаю, допомагаю. Мені приємно, що сьогодні приїхав і виграли ще з таким приємним рахунком для нас.
З перемогою.
Дякую, дякую, гарного дня.